Спасибо, дура.
Спасибо, дура.
Лайфхаки або зачіски для довгого волосся. Поставити уподобайку, написати коментар і підписатись на мій YouTube канал. Тому бажаю, якщо вам боляче буде дивитися на гарне, довге і розкішне доглянуте волосся, візьміть, будь ласка, з собою серветки. І хочеться плакати. На музичній школі і вирішила пофарбувати волосся в червоний колір. Я пофарбувала його в червоний колір. Це виглядало прикольно, типу клас, яскраво. Волосся було зеленим, тонік був чорним, ванна була фіолетова, вода була рожева. А, боже, це так красиво. Знаєте, в кого була така зачіска? В Жасмін з мультику «Бідної жінки». У мене є погана новина. А це відео будете дивитись в не дуже доброму звукові. Коротше, я знімала відео, я не знімала дуже класне відео, прям реально відео, прям бомба-пушка, я там багато всього наговорила. Але я забула достати петлічку, і я знімала без петлічки, без оцієї штучки. Я дура.
Спасибо, дура.
Спасибо, дура. Приємного вам перегляду.
Ну, красивый.
Можна поміряти. Купила собі, блін, топік. Я хочу поміряти, а вона мені не дає. Я зараз розплачуся. Всім привіт! <laughs> Трошки треша вам на початок відео. Розповідаю, що ми сьогодні з вами будемо робити. Мене звати Аня, це мій YouTube канал, і сьогодні ми з вами подивимось лайфхаки або зачіски для довгого волосся. Я обіцяла в минулому відео, я говорила, я казала, що я буду плакати, але ми подивимось ці лайфхаки, ці зачіски, ідеї зачісок для довгого волосся. У мене воно коротке, можливо, щось зачісок мені і підійде. Побачимо, які там будуть зачіски, а можливо, щось не вийде. А якщо ви не бачили минуле відео з ідеями для короткого волосся зачісок, подивіться, можливо, навіть якщо у вас довге волосся, все одно якісь зачіски вам підійдуть. А якщо у вас коротке волосся, як в мене, то йдіть, блін, швиденько дивіться. Але перед цим треба обов'язково поставити уподобайку, написати коментар і підписатись на мій YouTube канал, тому що тут постійно виходять якісь прикольні відео і вам потрібно це, блін, бачити. Я тут для вас.
Для того, щоб ви тут залишались, я тут така класна, стараюсь щось робити. Так що залишайтесь на моєму YouTube каналі, підписуйтесь, ставте вподобайки і обов'язково донайте на Збройні Сили України. Дві банки від Стерненка і Притули я залишу в описі цього відео. Якщо які ні та, ні та вам не подобається, обов'язково задонайте на будь-яку банку, яка вам подобається. І підписуйтесь на мій Instagram, Tiktok і Telegram. В описі також залишу посилання. Поїхали! Почнемо з першого відео. Тут дівчинка зачіплює собі крабом волосся. З двох сторон у мене очі просто в різні сторони, не знаю, куди дивитись. Так, значить, у нас тут дві ідеї, як зачепити волосся. Одна і друга. Прикольно. Тут точно довге волосся, тому що на моє коротке воно так не буде. Ну, цікава ідея. Давайте, давайте, давайте. До речі, напишіть в коментарях, чи купили ви собі оці популярні крабики з квіткою, чи цими, як вони називаються, з метеликами. Тому що в мене немає ні того, ні другого. Я не така, як всі. У мене є звичайний крабик, але він навіть не мій, я його забрала у сестри. Не кажіть їй. Йдемо далі. Так, ой, у нас тут, ой, прикольна зачіска, я пам'ятаю, в дитинстві таку робили. Така була колись, коли я була ще мала, популярна. Оце гарно виглядає, дійсно. Але дуже швидко показала результати, я геть не встигла роздивитися. Але це дійсно виглядає гарно, якщо просто сплести, типу переплести наперед і перекинути назад косичку, це, по-моєму, як називається риб'ячий хвіст. Ну, типу, можна теж спробувати. Виходить, ви берете спереду і заплітаєте тут косичку, а потім назад її перекидаєте, і виходить риб'ячий хвіст. Ну, це легка зачіска, вона, типу, навіть на моє довге волосся воно повториться, і я, до речі, колись навіть таку зачіску робила. Не пам'ятаю, коли вже, але це, типу, щось такого лайтового. Гарні в дівчини, до речі, кудрі. Так, далі дивимось відео. Попереджаю, якщо вам боляче буде дивитися на гарне, довге і розкішне доглянуте волосся, візьміть, будь ласка, з собою серветки. Це просто неймовірно гарне волосся, воно, по-перше, дуже-дуже довге, по-друге, яке воно доглянуте, як воно блистить, яке воно красиве, я просто зараз помру. Просто гляньте, блін, яке гарне волосся, я просто в шоці. Воно ідеальне. І вона робить собі косички, в неї ще такі гарні кудрі знизу, взагалі ідеально. Вау. Але Зачіска, якщо чесно, така собі. Я зберегла це відео чисто через те, що тут дуже гарне волосся. І хочеться плакати. Ну, дійсно гарне волосся. Тут, блін, навіть зачіску ніяку не треба робити. Тут воно просто так ходити і воно шикарно виглядає. У мене не таке шикарне волосся, вибачте. У мене коротке волосся. В мене, до речі, я вам зараз продемонструю фотографію. Воно дуже-дуже довго показує своє шикарне волосся. Ми будемо це дивитись. Ну, давай, все. О. В мене було довге волосся, воно було десь майже до, напевно, що до кінця тіл та тулуба, як воно правильно говориться. А потім я закінчила музичну школу, здала екзамени усі, не закінчила, але здала всі екзамени в музичній школі і вирішила пофарбувати волосся в червоний колір. Я пофарбувала його в червоний колір, це виглядало прикольно, типу клас, яскраво, так. Це був такий, типу, протест, я 10 років довчилась в музичній школі, все, відстаньте від мене, я, типу, пофарбую червоне волосся. Мені мама пофарбувала, от, до цього колись я фарбувалась в чорний колір, це окрема історія взагалі, там він такий треш робився з тим чорним волоссям. Розкажу, добре. Коротше, волосся було зеленим, тонік був чорним, ванна була фіолетова, вода була рожева. Ну, і поверхні всі були сині. Ну, отак, чорним тоніком фарбувалася. Не знаю, можливо, це такий був тонік, тому що коли я фарбувала червоним тоніком, то все було добре. І він дуже-дуже довго тримався. Тобто чорний тонік в мене він прям ну дуже мало тримався. При тому, що я його витримала на волосі 1,5 години, здається, і він в мене змився буквально за тиждень. І вимивався просто в зелений колір. А коли я пофарбувалась в червоний колір, в мене волосся не вимивалось, напевно, що півроку. Я така, не надо, будь ласка, більше фарбувати червоний. Тонік, до речі, ще стоїть, <laughs> так що якщо в якийсь момент в мене буде внезапний деп, і я пофарбуюсь червоний, не лякайтесь. Це нормально, це база. От, в мене було червоне волосся. Я дуже довго думала на рахунок того, щоб відстригти собі каре. Мені воно йде. Мені йде і довге волосся, і коротке, в принципі, і так, і так. До речі, я б хотіла собі коротше волосся, але поки що стримую себе, щоб не постригтись. Але я відчуваю, що в якийсь момент просто внезапний деп опять, і я зроблю собі трошки коротше волосся. Я вже ходила, стриглась, але вони мені недостатньо короткі відстригли, і Розповідаю далі про свою зачіску. Значить, в мене було червоний, він вимився. Я дуже хотіла, щоб він вимився до мого випускного в 9 класу, але не сталося. Як гадалось, я була з червоним волоссям на випуску 9 класу. Потім, зараз я переходжу в 11, якщо що. Потім я під кінець літа вирішила відстригти все ж таки собі каре. Я відстригла собі каре. Воно дуже гарно виглядало. Через місяць, після чи перед моїм днем народженням я ще, коротше, трошки підстриглась, підрівняла типу волосся. Ні, це було не так. Коротше, мені подарували на день народження білети до Левів на джипі, і перед цим виступом їхнім я пішла і постриглась коротше, ну, типу, підрівняла собі кінчики в той самий день. Потім цієї весни я підстригла собі чолку, чуб, ви бачили в відео. І вже зараз в мене така довжина. Чесно, мені подобається, але я б хотіла собі коротше, мені так більше подобається довжина, коли в мене вона коротша. Але я себе стримуюсь, плюс я хочу відростити чолку до випускного з 11 класу, щоб, пишіть в коментарях, як думаєте, відросте воно чи ні, щоб можна було зробити зачіску гарну. Я думаю, що з каре можна буде якусь гарну зачіску зробити. Але поки що я себе стримую, щоб не відрізати собі волосся ще раз. Виходить, поки що да. Але не знаю, наскільки довго я протримуюсь і не відріжу собі знову волосся. Я сподіваюся, що довго, тому що треба відростити волосся, щоб гарна була зачіска на випуску, а не оце все. Дивимось далі зачіску. Так, знову проділ, який я говорила минулий раз, що це дуже супер важко зробити. Вона дуже швидко робить зачіску, я не встигаю. Вона відділила просто прядки. А, боже, це так красиво! Знаєте, в кого була така зачіска? В Жасмін. З мультику Жасмін. От в неї, здається, була така зачіска. Це просто неймовірно виглядало. Я в дитинстві постійно хотіла робити собі таку зачіску, тому що це була моя улюблена принцеса. Зараз я дуже люблю, <sighs> скажу вам, Мулан і Покахонтас. Вони такі сильні жінки. А ці ні, вони залежать від мужиків якихось red flag. А ці, оці, ну, такі класні. Вот, то коротше, то постійно мені подобалася зачіска, тому що вона була в цей Жасмін, і ну, це гарно дуже виглядає, мені подобається. Так, хоча сама гарна зі всіх принцес, найкрасивіша дійсно Жасмін, але найкращі це Покахонтас і Мулан, тому що вони самостійні жінки, вони, ну, тупо краще. Так, дивимось далі.
Тут вона робить якусь дулечку красиву, вона плете косу. В неї дуже гарний, до речі, колір волосся. Так, косу, як думаєте, мені піде блонд? Може зробити. І вона зробила дві косички і заплела їх бантиками гарними. От мені тут подобається тільки те, що вона бантика <laughs> зробила. Не знаю, ну прикольно виглядає. Тут теж на довге волосся, на коротке не зробиш. Оце дулька, звісно, я в шокові. Ну, зараз ми подивимося, як вона її робила. Так, це прям щось дуже страшне. Вау! Подивіться, ого, ого. Я не знаю, в кого вистачить нервової системи зробити таку зачіску, але якщо вам вистачить нервової системи, то вперед. Але це, звісно, треш. Я б таку зачіску не змогла зробити, чесно, я б не витримала. Так, давайте далі. Так, ракушка якась, doll, camp, щось там hair. Типу зачіска в якийсь відпочинок. Я не сильно в англійській зараз позоритись буду. А, боже, це така зачіска. Чесно, я її зберегла, ніхто з вас її, напевно, робити не буде, але я її зберегла чисто по приколу, тому що, ну, це таке щось вона зробила. Така зачіска дивна, подивіться просто на цей треш. Я просто не розумію, куди. Що це таке і на що. Це дуже дивно виглядає. Може, я просто маю прочитати надпис і зрозуміти, але я, ну, того не знаю. Так, давайте. І остання зачіска, лайфхак. Далі буде те, що інше. Ну, прям. Ну, це, типу, вона зробить зараз бантик, да? Угу. Ну, це дуже мило виглядає, мені подобається. Робіть собі таке, це дуже класно виглядає. І давайте, сьогодні я сиділа, листала TikTok, шукала лайфхаки, шукала зачіски, і мені просто це я вважаю, що це судьба. Я не пам'ятаю, як українською доля, що це доля. Вот. Це доля, тому що мені вибило відео таке саме, як я показувала минулий раз, з трендами гарними зачісок. Минулий раз останнє було саме відео з цієї підбірки, а можливо, пам'ятаєте. Я пропоную сьогодні ж таке саме подивитися. Дівчинка потрапила мені в рекомендаціях. Я дуже вдячна цій дівчинці. Я ну, не буду ніде забирати її ніки, підписуйтесь на неї в Тіктоці, в Тікітокі. От, давайте глянемо, відео.
Усім привіт! Сьогодні ми продовжуємо говорити про актуальні зачіски 24-го року.
Ой. Так.
Заколка трояндочка. З нею можна організувати і мальвінку, і збоку почепити, і зібрати усе волосся у ніжний пучок.
Дуже гарні, до речі, квіточки.
Ви тільки погляньте, як гарно. Легкий, неохайний пучок, укладений на потилиці і прикрашений квітковою заколкою. Або ось цей ось колосок. Ну справді, від них віє вайб діснеївських принцес. Пластикові заколки, щось таке з далекого 2000-го.
Дуже гарно, я не була.
До речі, зверніть увагу, як волосся спадає на плечі, граючи у промінях світла. Заради такого хочеться бути блондинкою. Тут нічого складного, просто гладко зачесане волосся і зібране у хвіст чи мальвінку. Виглядає стильно та сучасно. Особливо, ви бачите, вони взагалі пластикові, так? Але є ось такий ось різновид типу металевого у сріблі та золоті. Теж дуже красиво і, ну, більш сучасніше, але мені все-таки подобаються ось ці вайби пластику з 2000-х. Ось такі ось подвійні чи навіть
Я згадала про петлічку, от зараз уже вчасно, правда? І давайте продовжимо дивитися відео з цією дівчинкою, як вона розповідає про зачіски. Так, чекайте. От, вона тут розповість про зачіски, я закінчу це відео. Вона дуже довго розказує, аж цілу хвилину.
потрійні гульки. Ось наче стримано і елегантно, але не типово.
2 хвилини.
І додає якоїсь грайливості, і дійсно виглядає сучасно. Гляньте. Мені дуже подобається. Мені здається, це круте доповнення до стріт-стайлу, тому що, певно, уже всім трішки піднадоїли оці звичайні гульки, а ось тут таке щось нове. Ось цим зараз переповнений весь Пінтерест. Такі собі витончені косички, які переплітаються між собою. Теж така свіжа нотка і теж має свою грацію. Можна прикрасити стрічками, аби додати легкості та романтики, а можна створити ось такий асиметричний ефект. Він мені подобається найбільше, тому що це більш сучасніше. Або ось тут, бачите, одна, їх тут три косички, але одна така напівзакручена резинкою. Або навіть це не асиметрично, але теж дуже цікаво, ось тут саме нижче. Я навіть не знаю, як вона це зробила, якось, певно, було 4 косички, і дві з них ось так, напевно, переплела їх навколо двох нижніх. Ну, дуже класно. А якщо
На цьому все. Я зараз дуже сильно засмучена, чесно кажучи. Вибачте, будь ласка, все відео було така гарна настрої хорошому, а зараз просто я закінчу це відео і в мене нема настрою, тому що я не хочу перезнімати відео, бо воно вийшло дуже класним, але я розумію, що звук буде просто фу. Тому вибачте, будь ласка, за те, що ви дивилися відео в поганому звуці. Я дуже перед вами повинна, але є як є. Навіть зараз собака за вікном гавкає, я сподіваюся, що цього не чути. Бо якщо це чути, то в мене взагалі, блін, биться буду головою об стіну. На цьому все. Я дякую вам за те, що ви подивилися відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі та донатьте на Збройні Сили України, адже перемога за нами.